У середу десятого липня в приміщенні мерії відбулось чергове засідання виконавчого комітету.
Вживаються де наша питна вода.
На порядок денний було винесено сімдесят чотири питання та одинадцять додаткових питань внесли члени виконавчого комітету.
Соціального захисту і нездатні на індивідуальну
Спочатку мова зайшла про виконання програми зайнятості населення. Її метою є підвищення рівня працевлаштування населення та запобігання звільнення працівників внаслідок кризи.
тисяч сорок дев'ять чоловік. Молоді віком від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти.
Дані свідчать, що кількість безробітних громадян зменшилась, а рівень працевлаштування на сьогоднішній день становить тридцять цілих чотири десятих відсотки серед тих, хто звернувся до міськрайонного центру зайнятості. Саме таку інформацію всім присутнім повідала Любов Даниленко, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення.
Центром зайнятості на професійне навчання. Станом на перше липня дві тисячі десятого року чисельність населення, зайнятого у всіх сферах економічної діяльності в місті, становить двадцять чотири тисячі, я вже назвала, чотириста одинадцять чоловік. Станом на е, цю ж дату в місті створено нових робочих місць чотириста шістдесят два, в тому числі юридичними особами сто сімдесят шість. Аналіз статистичних даних свідчить, що кількість звернень незайнятих громадян до центру зайнятості за допомогою пошуку роботи зменшилася. Так, у першому півріччі дві тисячі десятого року за отриманням соціальних послуг протягом січня-червня до центру зайнятості звернулося п'ятсот шістдесят один чоловік, що на сто шістдесят дві особи менше, ніж в аналогічному періоді дві тисячі дев'ятого року.
Наступним доповідав начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук.
Міської ради двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятого року.
Він розповів про хід виконання програми забезпечення міста якісною питною водою.
Я сьогодні Бориспільводоканал надає послуги тридцять дві тисячі десятого року.
З початку дві тисячі дев'ятого року для впровадження цієї програми було витрачено два мільйони вісімсот тисяч гривень.
Значить, Бориспільська міська рада в особі міського голови підписали договір із Світовим банком. Зараз відпрацьовуються проекти, і я думаю, що в четвертому кварталі буде фінансування цих проєктів, які будуть направлені на поліпшення якості води в нашому місті.
Далі за порядком денним розглядалось питання рівня організації роботи зі зверненнями громадян у телерадіостудії «Бориспіль».
Список з керівниками нашої держави.
Антон Базилінський, директор телеканалу, доповів, що підприємство бере активну участь в організації спілкування між владою та громадою.
Капітальний ремонт автомобіля два дріб два і по одні із старіших у нашому.
Зокрема, цей процес відбувається через телевізійні програми «Мери громада» та «Вільний мікрофон».
Значить, яка
Думаю, що з нової каденції депутатів ми почнемо програму щось на кшталт «Звернись до депутата». Зараз я говорив з депутатами про це, вони за, але вони вже у виборчій ніби кампанії, тому їм трошки не до цього. Але я думаю, що ми зробимо програму таку співпраці громади і депутатів.
Всі питання були добре підготовлені, тому буквально за півтори години їх розглянули. Євген Трофімов, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».
Це ми допрацюємо.